Всім доброго дня! Сьогодні хотіла поділитися своїм відгуком про е, свої нові апарати, які я придбала у торгової марки Zemits. Це американське обладнання, яке е, має е, дуже класну якість апаратів та гарні результати після них. Е, Спробувала вже багато різних апаратів даної фірми. Це все американське обладнання з дуже гарним сервісом, з дуже гарним обслуговуванням. Менеджер Альбіночка, дякую вам велике за все, за дуже грамотну і доцільну консультацію по всім апаратам та косметики, яку підбирається до них. Дякую. Далі, мої найвибагливіші пацієнти вже оцінили даний девайс мій і дуже-дуже задоволені. Я кажу саме про тих пацієнтів, які пробували багато різних методик. Ця методика глибоко і гарно працює в плані очищення, освітлення, вирівнювання пор, звужування пор, вирівнювання текстури шкіри, ліфтинг, а також дарує надзвичайне сяяння моїм пацієнтам. Тому всім рекомендую, хто хотів би гарний, гарні апарати для роботи, обов'язково звертайтеся саме в Zemits, тому що, тому що ціна якість на сьогоднішній момент просто шикарна, і консультація, і повністю все.